Біфрен – спокій за ясної голови.
В Одеському реабілітаційному центрі безкоштовно ставлять на ноги наших військових. До початку Великої війни там переважно допомагали людям, які постраждали в ДТП або інших нещасних випадках, а нині вчать заново ходити військовослужбовців. Для кожного пораненого бійця складають індивідуальну програму реабілітації та закріплюють за ним певного фізіотерапевта. Медики кажуть, з травня поставили на ноги 60 військовослужбовців, і більшість з них вже повернулися на поле бою.
Зараз ми виконуємо вправу на баланс та координацію. Працюємо на травмованій нозі.
Морпіх Олексій під пильним наглядом медиків виконує вправи, що мають відновити роботу травмованої кінцівки. Кілька місяців тому боєць постраждав на передовій під час чергового ворожого обстрілу.
Був танковий і артилерійський обстріл з мінометів, з танків. Отримав травму коліна, суглоба, осколок і в поясниці рвана рана. Не міг зігнутися, так як поясниця боліла, і зовсім не міг вирівняти ногу.
Кілька тижнів поранений боєць провів у шпиталі, потім потрапив у цей реабілітаційний центр. Тут його ще раз оглянув лікар, склав йому індивідуальний план відновлення і закріпив за ним спеціаліста.
Вони мають цілий комплекс процедур: це і активна фізкультура, це і робота на апаратах, це і фізіотерапія, яка допомагає позбутися болю, відновити сили, відновити ходу, відновити всі функції, втрачені за рахунок травми.
За півтора місяці кропіткої роботи Олексій вже майже відновився. Ще трохи шкутульгає на поранену ногу, але за кілька тижнів зможе нормально ходити, кажуть медики.
Спочатку ми могли на цьому приладі садовити тут фізичного терапевта, який допомагав переставляти ногу, але наразі він дуже добре вже сам ходить, бігає, і ми даємо досить добрі навантаження. І я вважаю, що ще трошки, і він буде бігати швидше за мене.
Цей реабілітаційний центр приватний, але після початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави керівництво закладу вирішило безкоштовно реабілітовувати наших військових. Від травня медики поставили на ноги вже 60 наших захисників. Більшість із них вже повернулися на поле бою. Так само планує зробити і Олексій.
Повернутися в підрозділ, стати до строю. А наперед так далеко я не думаю. Головне – виграти війну, а там все буде добре.
Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.